Господь свого часу казав, що де двоє чи троє, то я буду посередині вас. І це дуже добре, що Бог дав нам таку обітницю, що ми можемо навіть в такій кількості збиратися при наших таких умовах, ситуаціях, де зараз є в нашій країні. І всюди в світі люди мають такий, значить, таке питання, таке, значить, таку ситуацію, де вона возникла, і ми всі можемо зібратися в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Це добре, що ми маємо таку можливість, що наші десь просто не забороняють категорично не збиратися, а тільки ще мати навіть таку малу кількість, і ми можемо прийти, побути, помолитися, покликати до Бога нашого. І так, як ми чули, співала наша група, що ми вітаємо вас любов'ю Господа Ісуса Христа. І хай дійсно Дух Святий вас потіше, хай Дух Святий наповне вас Духом вашим, Духом Божим, що ми всі були єдинодушно вкупі, що ми мали таку спільність, що ми мали єднання з нашим Богом, що ми служили нашому Господу Ісусу постійно. Хай Бог нам в цьому поможе. Сьогодні ми маємо цю трансляцію, ми маємо сьогодні онлайн, знаєте, такий е, час, де ми можемо і так проповідати. Мені нагадується, коли ми збиралися, досить багато людей було. Бувало навіть, коли ми мали з'їзні служіння і не було навіть місця, де стати. І бувало, коли ми були десь в інших подібних служіннях, то нею об'являли брати, що ви молоді брати або сестри, міняйтеся старшими, бо тому що зараз тяжко стояти і віддайте місце старшим людям і тому подібне. Сьогодні такого, на жаль, немає, але є Бог, який нас посіщає в наших домах. Він дає нам можливість помолитися в нашому домі, почитати Боже Слово, знаєте, і це показує нам так само, і Бог дивиться на це. Ті люди, які служили одиночно, в молитвах були в цей такий ще добрий час, десь вночі ставали, молилися, десь просто мали такий уєдинену таку кімнату, де могли просто піти і помолитися і бути з Господом. Знаєте, це воно показує зараз, що ті люди, які навіть далі отака ситуація сложилася, де ми маємо просто таке більше домашнє служіння, то воно просто дає сили далі йти таким людям. Знаєте, люди, які, можливо, тільки від зібрання або до зібрання мали таке служіння, знаєте, перед Богом, воно трошки для них, знаєте, непросто, не, не, не складно, так ми бачимо, і воно, знаєте, турбує їх. Але ті люди, які люблять живого Бога, які служать Йому, вони будуть Йому поклонятися в дусі і правді на кожному місці. Каже Боже нам Слово, і ми дійсно будемо служити і поклонятися нашому Богові на кожному місці. Сьогодні ми маємо цей недільний день, багато хто дивиться сьогодні це служіння, і хай Бог благословить кожного, в кожній країні, в кожній місцевості, в кожному селі, місті, де є наші люди, де є Божі люди, де є народ Божий. Хай Бог благословить кожного, хай Бог поблагословить нас так само і всіх, хто є на цьому місці. Я буду читати на початок нашого служіння місце Божого Слова. Ісая читає двадцять шостий розділ із двадцятого вірша і нижче такі слова. «Іди, мій народ, і вийде до покою своїх, і свої двері замкни за собою, сховайся на хвилю малу, поки лютість перейде. Бо Господь ось виходить із місця свого навідати провини мешканців землі, кожного з них». І ще одне місце читаю Дії апостолів, відомі нам досить такі слова, де ми е, читаємо це апостол Павло був в Ареопазі, сімнадцятий розділ Дії апостолів, із тридцятого вірша, сімнадцять тридцять такі слова. «Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоби скрізь каялися, бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив. І він подав доказ всім, і з мертвих його воскресив». Слава нашому Богу! Знаєте, таких два місця я зачитав, я хотів би сьогодні їх поєднати, щоб ми могли трошки пороздумати. Воно мені так, знаєте, на тиждень так я думав про ці місця, і воно мені так Бог дав розуміння в такому, знаєте, що Господь хоче сьогодні для нас і що хоче Господь сьогодні для народу світу цього. Знаєте, ми читаємо за це місце, де я прочитав Ісая, колись говорив до народу Божого із наказу Господнього. Він говорив, каже, що «Іди, мій народ, і війди до покоїв своїх, і двері замкни за собою, і сховайся на хвилю малу, поки лютість перейде». Знаєте, це для народу Божого. Но далі, сказано далі, бо Господь ось виходить із місця свого навідати провини мешканців землі кожного з них. Тобто Бог хоче свій народ сховати. Каже, війди в покій, війди до кімнати своєї, в покої свої, за двері закрий за собою, сховайся на хвильку малу. Це довго не буде, другими словами. І каже, поки лютість перейде, і все. Знаєте, але далі, чому він це хоче, каже, бо тому що він вийшов, щоб споглянути на тих людей, які живуть в цьому світі, каже, бо Господь ось виходить з місця свого навідати е, провини мешканців землі, кожного із них, провини, провини мешканців землі навідати. Тобто спитати їх за ті провини, за те все, що їм говорилося колись, народ Божий проповідував, говорив, і всі інші, значить, ситуації, які складалися, і вони не слухали Бога. Він вийшов, щоб говорити, значить, з людьми цього світу. А ти, народе, сховайся на якийсь час. Знаєте, і мені нагадується, коли ще був такий добрий час, тільки починалася ця вся справа, де все отой, той, цей вірус, де він розгортався, так розвивався, і ми мали ще такі загальні служіння, велике служіння, і було пророче слово, сказано було, що ця буря буде багатьом на благо.
Знаєте, я собі так думав, буря буде багатьом на благо. Буря, вона має якийсь термін, якийсь, знаєте, такий час, часом пройде, вона дуже швидко позриває дахи, поламає дерева, зробить якусь біду, ущерб народу. Знаєте, і вона стихає. Тобто буде на благо, нам буря має якийсь час, якийсь термін, але воно буде на благо. Бо тому що під час того навіть якісь стануться події, такі, можливо, якісь фізичні такі речі, де, де щось якісь втрати чи ще щось, але воно, воно зупинить, можливо, людей для того, щоб просто подивитися і переоцінку цінностей зробити. Для того, щоб поміняти свої відносини, характери, свої погляди на те, щоб навернути своє життя до Бога. Це буде на благо. Для народу свого Він каже, що ви сховаєтеся. Господь сьогодні говорить до нас так само тими обставинами. Він говорить і навчає нас, і все, знаєте, але ми знаємо, що церква Христова на, на суд не приходить. Знаєте, Господь говорить нам, ми читаємо це в посланні другому до Солунян, п'ятий розділ і восьмий, дев'ятий вірш, там такі слова, і каже, бо Бог нас не призначив на гнів, але каже, щоб спасіння одержали через Ісуса Христа. На спасіння, спасіння, що ми одержали через Ісуса Христа. На гнів нас Він не призначив. Но сьогодні Він вийшов до мешканців цього світу, цієї землі, щоб навідати їх за їхні провини. А ми, які, будучи ті, які знаємо Боже Слово, ті, які ходимо перед лицем Божим, і, можливо, в нас щось, знаєте, теж десь якась відстань вже вийшла від Господа, десь ми відійшли, десь ми трошки дистанція якась відійшла, вийшла, то Господь тими ситуаціями Він наближає, кличе. З народом світу цього Він говорить конкретно, чітко, і ми бачимо, суровість така є, все, знаєте, а народу Божому Він каже, сховайся на малу хвильку. Ця буря буде багатьом на благо. Це буде те, що Він приверне народ цього світу до себе, свої звори Він повер... їхні звори Він переверне до себе, а нам дасть просто зрозуміти, що йде вже все до завершення, йде кінець. Йде все те, що мало статися і має статися, де написано, ми, ми читаємо. І ми сьогодні повинні це говорити людям цього світу. Можливо, ми не маємо зараз таких зустрічей, бо тому що дуже так обмежено в нас, але ми маємо можливість і по телефону, ми можемо десь по якимось онлайну, десь по якихось вайберах і по, або інших, значить, скайпах пообщатися навіть із дому. І як важливо нам, що ми сьогодні, навіть коли ми, можливо, в очереді стоїмо десь за хлібом чи ще якийсь навіть в магазині, що ми просто людям говорили про це, що ми перевернули ці, знаєте, балакання, які в нас часом є, і перевестися до Христа, сказати, чому це все відбувається. Він прийшов, щоб посітити мешканців цього, цієї землі, які провини мали, які жили своїм життям, своїми гріхами. І Господь сьогодні кличе. І я зачитував це місце Дії апостолів, де Господь так само говорив через апостола Павла, коли він свого часу прийшов до цього Ареопагу, і він побачив таке велике ідолопоклонство. І написано, що в нього кипів його дух. Через що? Як бачив це місто повне ідолів. Знаєте, як бачив це місто повне ідолів. І він, коли пройшовся по цій місцевості, він пішов і побачив там багато різних всяких таких їх святощів, де вони проставляли, і всі боги були, і ще було написано незнаному Богу поклоняємося. Ще незнаному Богу. Вони не знали, кому вони поклоняються, але навмання, а може так, може ми когось ми пропустили, може ми когось не побачили, то ми ще його так само допишемо, щоб ще поклонитися. І каже апостол Павло, бо того Бога, якого ви написали, що незнаному Богу, то я його проповідую, я вам його говорю, я вам про нього говорю. І ви, знаєте, він зачитує ті слова, він каже, що незважаючи ж Бог на часи невідомості, коли людина може і бути в незнанні, невідомості, неовідана в тому, значить, ось каже, тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. І далі він каже, бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив. І він подав доказ всім і з мертвих його воскресив. Ми скоро будемо святкувати Великодень, Пасха, де будемо згадувати ці події Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Але це була ключова проповідь апостола Павла. Воскресіння Господа Ісуса Христа. Він живий. Ісус живий. І Він говорить для того, каже, щоб, каже, зараз каже, щоб люди всі всюди каялися, бо тому що Він, Він прийшов на цю землю, щоб спасти людей, навернути їх до себе, при, приобрести їх. І каже, коли людина покається, вона буде мати життя через Ісуса Христа. І це сьогодні важливо. І сьогодні ми маємо це сказати. Сьогодні, знаєте, не мовчати, показати. І каже, для чого далі, що може далі відбуватися, каже, бо Він хоче судити по правді весь світ через мужа, якого Він воскресив, тобто Ісуса Христа. Він хоче судити. Але перед тим, щоб судити, то Він дає ще шанс. Дає шанс, дає Євангелію, дає е, людей, посилає тих людей. Він хоче, щоб люди почули цю Євангелію. Як подібно апостол Павло прийшов туди до Ареопагу, він говорив багатьом людям. І написано, одні прийняли його і з задоволенням слухали, а інші казали, ми тебе в інший раз послухаємо. І пішли собі. Знаєте, сьогодні ціль наша, знаєте, говорити це людям для того, щоб люди пізнали Ісуса Христа, щоб вони навернулися і каже, щоб вони могли всюди скрізь каятися. Бо Він прийшов навідати, як я читав Ісаї, Він прийшов навідати мешканців землі за їхні провини.
А вони можуть покаятися. Знаєте, мені нагадуються такі місця, де Господь свого часу Йону посилав. І він не хотів, ми знаємо це все, ми читаємо Біблію, Йона не дуже то хотів йти, і Господь такими обставинами все-таки його спонукав, відправив туди в Ніневію. І він йшов в Ніневію і прийшов вже на ту місцевість, і його була проповідь така конкретна. Через сорок днів і все, Ніневія буде зруйнована. Вроді би, такий, знаєте, така фраза, такий конкретний такий вирок, можна сказати, але люди почули Бога в тій ситуації. Вони почули, вони зрозуміли, що є Бог, і Він тими е, цифрами щось говорить, сорок днів. А чому то сорок? А чому не десять, не тридцять? Чому не більше, менше? Знаєте, сорок днів. Мені було дуже велике е, місто, написано велике, превелике. Люду багато, все було. І вони, знаєте, вони задумалися. Я думаю, що Йона, напевно, навіть і не брав собі до уваги, що то Господь йому сказав, каже, сорок днів, і хай вони, значить, почують це. Але Ніневія почула сорок днів. Це не те, що все, завтра чи післязавтра ви загинете і все. сорок днів вони зрозуміли, що це є термін, що за сорок днів можна змінити своє життя, можна покаятися, можна просто повернути своє життя до Бога, від того ідолопоклонства, з того всього подивитися на Бога Ізраїля, на Бога, який створив всю вселену, вся земля і вся вселена Його, подивитися до того Бога. Знаєте, і вони це зробили. Оголосили піст, молитва, все, знаєте, такий був, скажімо, величезний такий, таке служіння, можна сказати, де ми сьогодні не маємо пусто в нас, але там всі були, знаєте, поклику до Бога. Вони кликали до живого Бога, вони зрозуміли голос Божий, вони почули Бога. Це сьогодні дуже важливо для людей світу цього. Сьогодні ми розуміємо, як народ, як церква Його, що Господь говорить до нас. Я думаю, ті обставини, вони нас, можна сказати, автоматично нас дають нам можливість просто підкрутити свої гайки, під, знаєте, під, підтиснути те все, десь розпоясаність, раз десь може така, знаєте, десь ми відійшли, десь така справа, де ми, може, менше ходили в служіння, а тепер хочемо. І ми цінуємо цим. Це для нас ота ситуація. Але голос для світу цього він лунає ще сорок днів, як свого часу казав Йона. Ще сорок днів. Ми не знаємо, скільки днів, але близько прихід Ісуса. І вони зрозуміли цей термін, вони взяли, знаєте, до уваги. Чому сорок? Чому? Не, не конкретно завтра, не, не просто як, як на Содом Гомору зійшло все і нема. А є, є та дата, є число, можна сказати, є те, що можна ще поміняти. І вони поміняли. Вони прийшли до каяття, як каже апостол Павло, бо він хоче, каже, щоб всі люди скрізь каялися, і в Ніневії, і в Тернополі, і в різних містах Європи, і Америки, і всюди. Знаєте, Господь хоче, щоб скрізь всі каялися, ніневітяни почули Йону, почули Бога саме головне.
Йона говорив чітко і ясно, приговор ще сорок днів і все. Але вони почули, що через сорок днів можна ще до тих, проти тих сорок днів ще змінити своє життя. Подібна ситуація мені дуже нагадується так само, коли звершав Бог суди над Єгиптом, і сьома кара, де Мойсей оголошував саме фараонові, він приходив, ми знаємо, вони вже пережили багато, три кари захопило навіть і Божий народ, потім вони вже в стороні тільки наблюдали, а може просто сиділи в своїх хатах і молилися, як ми сьогодні. Вони тремтіли від це, щоб часом їх ще знову не захопило, бо це не дуже то приємно. І ми бачимо, коли оголошував фараонові Мойсей ці слова, він говорив такі слова: «Ось я завтра», це буде, значить, дев'ятий розділ, вісімнадцятий вірш, «Ось я завтра цього самого часу зішлю дощем тяжений град, що того, як він ще не був в Єгипті від дня його заложення аж до сьогодні. А тепер пошли, позаганяй худобу свою та все, що твоє в домі. Кожна людина і худоба, що буде застукана в полі і не буде забрана додому, то зійде на них град, і вона помирає, помирають вони. Хто ж з фараонових рабів боявся Господнього слова, той загнав своїх рабів та свою худобу до домів. А хто не звернув свого серця до слова Господнього, той позалишав рабів своїх та худобу свою на полі». Ми бачимо з цього місця Божу милість, я так дивлюся. Можна сказати, суди, сьома кара – це суд. Але Бог, знаєте, Він дає можливість, як подібно Ніневія почула, що ще сорок днів. І вона почула, там були теж, я думаю, якісь мудрі люди, вміють рахувати, що за сорок днів можна змінити щось, ще можна якось е, прийти до пізнання Бога, звернути взори до Нього. І ми бачимо подібно так само і в тій ситуації, коли просто Мойсей оголошував, але не тільки оголосив, що завтра буде град, і розвернувся і пішов. Но він сказав вихід. Він, другими словами, ще є можливість вам ще спастися, другими словами. Він каже, буде отакого то завтра, в такий-то самий час. Але він дає їм вихід, що робити, каже. А тепер, каже, пошли і позаганяй худобу свою та все, що твоє в полі. І що роблять люди? Я так дивлюся. Люди світу цього. В Єгипет що робить? Тобто прообраз цього світу. А ми всі слухаємо, а ми всі думаємо, а ми всі підкручуємо свої положення. Ми навертаємося, ми дивимося, і що, що вони роблять? І написано, хто з фараонових рабів боявся Господнього слова, той загнав своїх рабів та свою худобу до домів. Хто побоявся? А хто не побоявся, теж там є написано, а хто не звернув свого серця до слова Господнього, то так і позалишав. І результат. І зразу результат. Ми бачимо результат, коли тяжений град попереджував.